У Галицькому районі триває підготовка до традиційного музейно-туристичного фестивалю «Галицька брама», дата проведення якого у зв'язку з відзначенням 19 травня Дня пам'яті жертв політичних репресій переноситься на неділю 26 травня. Цьогорічний фестиваль проходитиме у рамках святкування 1115-ї річниці Галича і має усі шанси зібрати рекордну кількість учасників з різних областей України. На гостей чекає чимало приємних несподіванок, яких саме знають наші журналісти.
Ось так протягом уже кількох років поспіль весело і барвисто проходять етнографічні фестивалі у музеї архітектури та побуту Прикарпаття, що розкинувся під відкритим небом неподалік від села Крилоса Галицького району. Третій фестиваль «Галицька брама» вітатиме гостей 26 травня, тож його організатори сподіваються на ще більшу кількість учасників і глядачів.
Цього року запрошені всі музеї під відкритим небом, які є в Україні. Обіцялись приїхати сюди і популяризувати ту родзинку такого українства, того, що нам передали наші предки. Якраз ми хочемо показати в цьому музеї, на цьому фестивалі.
Мистецьких та виставкових дійств заплановано чимало, та родзинкою цьогорічного фестивалю стане скульптурний пленер «Галичу 1115 років», над яким уже другий тиждень працюють запрошені з різних міст відомі митці.
Це зібрана бригада таких професійних колег, скульпторів, які вже неодноразово десь по Україні їздять, приймають участь в симпозіумах. До цієї теми ми вирішили зробити 4 дерев'яних і одну кам'яну скульптуру, яка буде прикрашати музей Караїмів. А ці, напевно, знайдуть своє інше місце знаходження. Тематика яка? Значить, ми вирішили зробити Галицьку трійцю і образ княжича з Орантою, які будуть вирізані в цих колодах. Ну і, напевно, будуть якоюсь прикрасою для міста Галича, я так думаю, для цього туристичного комплексу.
Зрештою, ми хотіли би об'єднати ці скульптури, які будуть в майбутньому, в якийсь комплекс, щоб вони десь співпрацювали один з одним якимось комплексом цільним.
Поряд із скульптурами із дерева буде розміщено й кам'яну композицію, над кожною деталлю якої старанно трудиться різьбяр із Калуша Степан Дудчин.
Це має бути мудрець. Мудрець десь з книжкою, щось таке приблизно, рельєфчиком таким, бо камінь плоский.
А у неділю 26 травня гості фестивалю зможуть не лише оглянути скульптури, але й сфотографуватися біля них, ну і, звісно, взяти участь у всіх святкових заходах, де ж бо ще можна і відпочити чудово, і за один день побачити представлене у музеї під відкритим небом усе Прикарпаття. Нехай і в мініатюрі, але гарне і дійсно писанкове.